Поки ми з вами сперечаємося, хороші ТЦК чи погані, ворог суне. Тисячі путінських солдатів щомісяця приходять до армії вбивць для того, щоб заробити грошей. Вони промиті абсолютно пропагандою, і це, власне, їх стимул. Це те, що веде їх у війну проти України. Хороша новина в тому, що вони мруть пачками, вони гинуть у такій кількості, в якій просто ще не бачила Європа після Другої світової війни. У цьому відео оглянемо щомісячні втрати росіян, і вони знову б'ють рекорди. Нам ніколи з вами не осягнути, що мотивує цих вбивць іти у бій і гинути. Причому це квиток в один кінець, і вони про це знають. Проте вони все одно сунуть. Втрати шалені. І щомісячний огляд від групи «Інформаційний спротив» сайту обоз.ua та Олександра Коваленко традиційно на каналі Матевосян NEWS. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Звісно, поставте лайк, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, пропоную підписатися на мій канал. У січні 2025 року російські окупаційні війська традиційно зазнавали важких втрат за низкою категорій. Вони обумовлені системними проблемами як у забезпеченні комплектації, так і в управлінні військами. Отже, втрати особового складу у січні 2025 року російські окупанти встановили хоч і не абсолютний рекорд втрат в особовому складі, але принаймні досягли другого показника за весь час з моменту широкомасштабного вторгнення в Україну. Ця цифра сягнула 48 тисяч 240 тіл окупантів. Ця категорія завжди залишається не просто високою, а регулярно встановлює рекорди. І це буде стабільним явищем, на думку Олександра Коваленка, увесь 2025 рік. Нагадує експерт, що втрати російських окупаційних військ у 2022 році дорівнювали 92 тисячі 920 осіб. У 2023 році вже 253 тисячі 290 осіб. А в 2024 році ця цифра сягнула суми двох попередніх, навіть більше – 430 тисяч 790 тіл російських окупантів. Просто вдумайтеся в ці цифри. Ну і зараз, у 2025 році, ці рекорди б'ються щомісячно. Щодо техніки, у грудні російські окупанти втратили 230 одиниць танків. Протягом останніх кількох місяців ми спостерігали, як середньостатистичний показник втрат основних бойових танків у російських окупантів знизився до 250-300 на місяць. У деякі місяці він і зовсім не перевищував 200 одиниць основного бойового танку. Командування окупантів продовжує дотримуватися політики жорсткої економії танків, ресурс яких на складах в центрах зберігання скорочується, а тому Олександр Коваленко не думає, що ми колись знову побачимо рекордні втрати в цій категорії на рівні 450-500 танків на місяць. Щодо бойових броньованих машин, стабільно втрачають їх окупанти, хоча задіювати вони їх стали менше. У січні російські окупанти втратили 610 бойових броньованих машин. Це хоч і не абсолютний рекорд, але в умовах системної кризи у виробництві і відновленні бойових броньованих машин все одно досить високий показник. Нагадує Коваленко, що бойові броньовані машини активно застосовувалися в період каталізації наступу окупантів на Покровсько-Курахівському напрямку з абсолютним рекордом втрат 923 одиниці у жовтні 2024 року. Російське командування намагалося максимально форсувати події із захопленням українських територій до інаугурації Дональда Трампа. Результатом цих дій стало зростання втрат, але ж аж ніяк не досягання їхньої мети, яку окупанти перед собою ставили. Наприклад, звільнити повністю від Збройних сил України Курську область, вийти на кордони Донецької та Луганської областей, повністю захопити і почати операції на Херсонщині та Запоріжчині. Цих цілей вони, звісно, не досягли. Але використання бойових броньованих машин і танків – це зараз дійсно рідкість. І якщо вони з'являються, це вже певна ознака. Ознака того, що вони готують серйозний наступ. Наприклад, на Харківському напрямку почали з'являтися бойові броньовані машини і танки. Атакують саме цією військовою технікою. Дехто з експертів зазначає, що це може бути ознаками підготовки більш широкого наступу, широкомасштабного наступу на Харківській області. І це, власне, пишуть експерти з Інституту вивчення війни, Американського інституту вивчення війни. Далі буде видно, як то кажуть. Щодо ствольної артилерії, у січні 25-го року втрати ствольної артилерії у росіян становили 961 одиницю. Не рекордний показник, але вищий за торічні показники в грудні та листопаді. Зумовлено це, як не дивно, втратами техніки у російських окупантів, що змушує артилерію надавати більше вогневої підтримки піхоті, яка наступає. А також погодніми умовами, що не дають змоги наводити вогонь на максимальному віддаленні від лінії бойового зіткнення за допомогою дронів і змушують підтягувати артсистеми ближче до лінії фронту. Власне, втрати артилерії змушують російських окупантів знову просити, клянчити цю складову у своїх партнерів, як то у Північної Кореї. Той же Коваленко у себе в телеграм-каналі нещодавно знайшов фото і порівняв фото радянських артилерійських систем, здається, Д-74, якщо не помиляюся, то почали з'являтися на фронті такі. Виробництво датується 43-м, 45-м, 50-ми роками минулого сторіччя. І начебто можна подумати, що це ще радянський зразок, аж ні. Він побачив різницю у колесі цих артилерійських установок, що говорить про те, що, скоріше за все, ці артсистеми були поставлені Пхеньяном, тобто Кім Чен Іном.
Втрати ракетних систем залпового вогню. Впродовж січня російські окупаційні війська втратили лише 10 реактивних систем залпового вогню. Не думаю, що найближчим часом через найгострішу кризу в російських окупантів з РСЗВ ми побачимо в цій категорії великі цифри, пише Коваленко. Хіба тільки якщо в зону бойових дій заженуть північнокорейські зразки для компенсації непоправних втрат, яку не здатне забезпечити власне російське виробництво. ППО – системи протиповітряної оборони. У січні 25-го року протиповітряна оборона російських окупантів втратила 18 комплексів. Середньостатистичний показник втрат ППО противника обумовлених кризою поповнення та компенсації втрат. Категорія ППО належить до критичних у окупантів за ступенем поповнюваності. Втрати автотранспортом. Ну, це найулюбленіша після втрати особового складу власне статистика, тому що зараз без використання танків, бойових броньованих машин окупанти все частіше використовують «Жигулі», Ниви, зрізають дахи у цих автомобілів і пускають в атаку. Це, власне, знищується разом з особовим складом. Абсолютний рекорд втрат автомобільного транспорту – 2954 одиниці. З іншого боку, нічого в цьому дивного Коваленко не вбачає. Криза щодо поповнення танків ББМ та бронеавтомобілів призвела до того, що для штурмів украй активно використовується цивільний транспорт. Штурмами на УАЗ, ВАЗ-2121, Ниві, «Жигулях» та інших цивільних авто вже нікого не здивуєш. Це все і веде до стабільного зростання втрат особового складу та цієї категорії. Протягом 2025 року зростання цих показників буде незмінно стабільним через неминучість поглиблення кризи в категоріях дефіцитної техніки, як то бойові броньовані машини та основні бойові танки. Серед спецтехніки за січень у російських окупантів втрати 55 одиниць цієї техніки. Стабільний показник. Втрати російських окупантів у першому місяці 25-го року не дивують, вони були цілком очікуваними. Командування окупантів продовжує активні наступальні дії, прагнучи компенсувати дефіцит спеціалізованої військової техніки цивільним транспортом та особовим складом. Замість танків та бойових броньованих машин у штурми вирушає більше піхоти на легкових автівках. Своєю чергою, інтенсивність бойових дій найближчим часом може поступово піти на спад, але навряд це кардинально позначиться на показниках втрат у таких категоріях, як особовий склад та автотранспорт. Ну і фраза коронна від Олександра Коваленка: демілітаризація та денацифікація армії Росії проходить суворо за планом. Отже, втрачають окупанти, але все одно сунуть, все одно вони ведуться на пропаганду, все одно вони думають, що легкі гроші отримають, і зовсім не думають про те, що вони йдуть на смерть. Квиток в один кінець, як я це сказав на початку. Проте вони чомусь вмотивовані. Так, можна говорити про грошове забезпечення, але тим не менше, ось в таких умовах, коли абсолютно м'ясні штурми відбуваються, ну тут, як то кажуть, життя, напевно, має бути дорожчим. Хоча для російських окупантів це не так. А на відміну від нас, У них є вибір, у нас вибору немає. Або загине вся країна і перестане існувати, або ми будемо все-таки стримувати ворога, що, власне, і роблять Збройні Сили України. Гасло або для ЗСУ, або у ЗСУ як ніколи актуально. Полтавські волонтери збирають постійно кошти ще з 2014 року на потреби Сил оборони. Долучайтеся і ви. В описі цього відео є всі реквізити. Всі потреби термінові на абсолютно різні категорії, але термінові для тих, хто на самому нулі на різних напрямках українського фронту, російсько-української війни. Тож, будь ласка, кожні ваші навіть 10 гривень можуть допомогти. Закликаю вас долучатися до допомоги. Ще раз, в описі цього відео, під цим відео знайдете всю детальну інформацію. Також там є інформація, як підтримати мій канал, який зараз переживає не найкращі, на жаль, часи. Проте тримаємося. Якщо є бажання та можливість, буду дуже вдячний за підтримку. Всі реквізити теж в описі цього відео та в описі мого каналу. Також є кнопочка «Стати спонсором». За символічні 50 або 100 гривень можете отримувати додатковий контент від мене, власне, виключно для спонсорів. Тому дуже вам вдячний буду і за це. Тим більше, що частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби сил оборони. Тож буду вам вдячний, друзі. Ваша вподобайка, ваш коментар, підписка і рекомендація мого каналу теж дуже допомагають. Тому буду вам вдячний і за це. Разом і тільки разом вистоїмо та обов'язково переможемо. Слава Україні!